Анічка, що ти там збираєш?
Малинку.
Покажи, скільки вже назбирала.
О.
М, це при тому, що зараз не сезон. Ема трошки назбирала, віддала вже татові. Знов збирає. Емочка, це ще зелена.
Я.
На території цієї ягідної ферми є ще лабіринт.
Потім опять хотіла.
Можна з дітьми такий пройти лабіринт з кущів.
Чуєте, може ми все-таки... Може ми все-таки десь пройдемо між кущами, бо я вже устав.
Ви думаєте, ми заблудились?
Да.
Я думаю, що все норм. Так.
Ір, ну ми там заходили, там не було, там ніде немає йти.
Ну давайте через кущі десь виліземо і все. Так, куди нам на вихід?
Я люблю сами.
Мені треба вже вертольот визивати, я вже заблудився.
Що, ви думаєте, ми заблудились?
Да, я думаю, все, треба шукати. Ми можемо так пробудити цілий місяць і вмремо тут, за що?
Я думаю, що десь зараз ми і виліземо. Ай, стоп, тут по кругу.
Куда?
А ні, це не круг, тут поворот.
Тату, вертольот наш. Дивися. Мам, що ти робиш?
Метелика знімаю на відео. Я вже теж думаю, давайте десь через кущі переліземо, змахлюємось.
Що тут переходимо, куди, де там?
Отут.
Ось тут можна якось, мені здається, перелізти, а може й не можна.
Все, ну як назад вийти?
Давай малих перекинемо через ці кущі і якось самі переліземо.
Ну а тут ми...
Так, коротше, лабіринт ми вирішили отак пройти.
Бо ми вже устали.
Малини не сезон, то ми назбирали тільки чуть-чуть.
Ема, акуратненько.
Обережно.
Піднімай, руки піднімай.
Ого, там якась яма прям.
Осторожно, Ема. О, ми скользили.
Отак.
Все, пройшли.
Фух. Не пройшли ми лабіринт, ми просто з нього вилізли.
Бо ми вже чуть не вмерли, ми вже спасали свою жизнь, щоб ти знав.
Зараз люди, оці, що там збирають е, чорницю, будуть в шоці, що ми з якихось кущів вилізли.
Осторожно, осторожно.
Так, все, ми ніби нічого й не було.
Отак.
Прийшли де всі. А як аранданус буде по-українськи?
Акуратно.
Лохина. Ми тут збираємо лохину.
Емочка, будеш упасти знову?
Ні.
Так, тут ще багато зеленої, але зараз будемо шукати, збирати. Збираєте скільки собі хочете. Але отака мисочка два п'ятдесят коштує.
О!
Покажіть, скільки ви вже назбирали.
Наш горбиком.
О, ну дивися, бо вона не закриється.
Ні, там щось нема, треба десь тут збирати.
Так, а ну покажіть, покажіть.
Вот.
Ой, в тата тут, ну малинку це ми раніше зібрали чорничку. Ані вже ціла мисочка. Ема, а ну ти покажи.
Це при тому, що мені тато допомагав.
Ого, мучісімо.
Ну і хто виграв?
Я думаю, що виграла Аня.
Ні, ми з татом виграли.
Я чуть не зірвала оцю ягідку з жовтим павуком. Він втік.
Покажи.
Ось він, жовтий павучара.
А тут!
Ти Валік мене так налякав, що я вже подумала, той павук десь на мене стрибнув. Ось він лізе по чорничках. Будьте обережні, бо він маскується під ті чорниці. І отак сидить там жовтий такий.
І тут сидить тут такий зелений шапка.
Такий сидить отам павучара і всіх лякає. Фух, ми вже на сонечку нажарились, ніби сьогодні двадцять три градуса, але сонце яскраве. Ідемо трошечки в тіньочок відпочити. Назбирали три мисочки ягідок. Більше не будемо, бо ми більше і не з'їмо. А нам треба йти аж до того дому, це початок цієї ягідної ферми. І зараз там можна морозива з ягід поїсти. Хто буде морозиво?
Я!
Уху, всі хочуть морозива. І джмелі, і метелики, і павуки жовті.
Диви, який жмель великий, бачиш?
А чого він не летить?
Бо в нього він, він тяжелий для своїх тих. Він вже переросток.
Джміль переросток, ти бачила, Анічка?
Що, бачиш?
Малі бояться підходити. Все, ми заплатили за свої ягідки сім п'ятдесят, бо три мисочки по два п'ятдесят. І подивіться, скільки всякої всячини ще тут з ягід є. Можна собі купити лікер ягідний, різне варення. Подивіться, малиновий оцет. Я запитала, як його робили, він сказав, ніби з винограду, але з додаванням малини. Е, варення з просея, це смородина, варення з малинки, варення з лохини, малина, лохина, о, з ожини вареничко. Так, вареничко коштує три п'ятдесят за оцю баночку, не знаю, це триста п'ятдесят грам десь. О, так, написано триста п'ятдесят грам. Коротше, тут можна ще всяку всячину купити. Ягодки, до речі, можна купити три євро за цю мисочку, а якщо сам збираєш, то два п'ятдесят. І морозиво одразу можна поїсти. Так, де мої? Мої вже пішли якихось там осликів кормити.
Давай, давай.
Алік, ти хочеш, щоб він тобі ще з'їв пальця?
А, він кусає. З'їв палець, глянь. Все, откусив він палець.
О-о.
Що ти хочеш? Мама сфотографувала тебе, як ти фото цей дістає. Де давай? Де?
Вже йому щось моя рука понравилася, вже глянь, диви.
Бо вона пахне ягодами.
Диви, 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 що робить, диви.
Ти збирав ягоди і йому пахне.
Які гарні ослики. На, на, на.
Ми взяли морозиво ще, воно домашнє, дуже смачне, я вже попробувала. І тут є така зона, парк такий, можна посидіти, поки діти полазять по деревах.
Полізли?
М-м, морозиво дуже смачне. Валік, як тобі морозиво?
Натураль.
Смачне. Натураль. До речі, на смак реально, наче як домашнє зроблено.
Ну, то воно домашнє.
З молочка, з ягід. Дуже смачненьке. Якщо будете в таких місцях, обов'язково пробуйте, що вони самі виготовляють. Дуже смачно.
Ти куди? Тримайся.
Дітям можна тут покататись на ось такій саморобній качельці шнуркові.
Є. О, так, диви, яка принцеса. Аж, ні, твоє плаття розвивається красиво. Все, ловлю. А давай я попробую.
Ема, як класно? Зараз тато попробує. Ану. Гілка витримає.
Класна штука.
О, дивися. Валік, я вже злякалася.
Погуйдай, погуйдай мене.
Ема, похитай тата, сильно пихай його. Оце бабуська побачила, як я склала вже свої ягоди, закипішувала, де ми малину дістали. Уявляєш, Аня, вона малини не знайшла. Розпсихувалася, пішла туди шукати малину, але нічого не знайшла. Пішла назад з пустими руками. Розстроїлась, напевно, що малини не знайшла. А ми знайшли пару штучок.
Або вона внутрі психує в себе.
Угу, напевно, всередині психує. Б'ються малі за качелю. А, е, Емочка, ти вже покаталась.
Стой, уса залетіла сюди.
О, ти нормальний, Валік! Як з ним? От як з ним жити? То павуками мене лякає, то осами, то ще чимось. Ема, Ема, давай тепер Аня катнеться. По черзі. Отак воно з дітьми, бачите?
Не сюди.
Ось так вже на виході ми йшли собі до машини і побачили, що тут ще ослики є. О, які гарненькі ослики.
Ой.
Не бойся.
Тут один, там два ослика.
Ну, по цьому його пальчик, по цьому мамині пальчик.
І тут ослик малесенький з мамою. Ой, бідолашечка. Що ти нас боїшся? Дівчата вже залізли прямо на це каміння, щоб погладити ослика. Валік трави нарвав, але що, він не хоче їсти цю траву?
Ну, ось що взяв, рот задумався.
Я думаю, що він не сильно голодний. Ви йому тикнули в рот тої трави, і він з нею стоїть.
Ну і сам взяв. І кури стоїть.
Хороший, хороший.
Ой, Ема, Ема, ти боїшся собак в парку, а осла не боїшся? Ні? <laughs> Після ягідної ферми ми проїздом заїхали в сусіднє містечко Вія Вісіоса на ярмарку. Я очікувала ярмарку, звичайно, побільше, але тут теж непоганенько. Це куточок, тут виставка виробів з кераміки. Ще один куточок з кераміки. Ну, дивіться, яке гарненьке. Дуже симпатичненько.
Ого, яка тарілка. Ой.
<laughs>
Ого.
Ось така креативна чашка п'ятнадцять євро. Ну, вона велика, я не знаю, тут чотириста мілілітрів.
Мам, тільки не розбий. Мам, не розбий оцю тарілку.
А отака вазіща триста євро. Така тридцять, така триста.
Ой-ой-ой.
Такі картинки з кераміки. Ось така картинка, наприклад, шістдесят євро. Така, не знаю, якого вона розміру. Таке дерево з кераміки гарненьке. Це воно скільки коштує? тридцять вісім євро, а ні, сорок п'ять. Це ніби вішалочка.
Ого, тарілка.
Прикольно, симпатично. Ім'я дитинки можна зробити. Одна буква, один євро. М-м.
Мам, так, іди сюди. Скільки стоїть?
тридцять п'ять.
М, Це дуже...
Дорого.
д-
Дуже дорого.
Також тут є точки от з різними сирами. Я не знаю, я не любитель сирів, щоб їх пробувати, так що йдемо далі. Ще хто хоче, можуть купити собі тут авокадо. Дерево прям, не знаю, виросте з нього авокадо чи не виросте. Е, ще мене оце дивує. Помідор з дерева. З помідорію. Не знаю, що це таке. Які помідори, дерево помідорне чи що. О, і тут лохина. Можна купити собі кущик на балконі посадити. Коротше, тут ще всяка різна розсада продається. Проходимо, ми тут шукаємо, де випити кави, і дивимося. Тут є зірка Мішлен. Але дивились ближче, а це шина Мішлен. Думаю, що це не зірка Мішлен. Так, місця нема тут сісти. Що там, не знайшли місця? Сказав Валік, дай, ну я хоч зайду в ресторан, де є зірка Мішлен. Одним словом, що можна сказати про цю ярмарку? В нас у Львові на вернісажі крутіше. Валік на вернісажі не був, тому зрівняти не може. Але тут пару точечок, от діти на майданчику зараз бігають. Вони тут пропонують сходити чотири різних кафешки, де можна попробувати десерти з цих фруктів, але я подивилася на ті кафешки, і йти туди не хочеться. Так що, як для села іспанського, то може і прикольна ярмарка. Але я чекала трошки більшого. Тому зараз малі побігають, що там на майданчику, і що, їдемо додому? Каву будемо пити вдома.